Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо у Фейсбуці блокувати людей. І для цього давайте перейдемо саме у Facebook. Далі ми можемо обрати або людину із наших контактів, або просто забити в пошук, пошуці якусь людину. І що нам тут з вами знадобиться? Тобто, по-перше, ми з вами, нам потрібно буде натиснути на ось такі три крапки. Вони будуть саме біля кнопки «Додати друга». І ми тут одразу ж можемо побачити ось цю кнопку «Заблокувати». І давайте одразу ознайомимося, що це взагалі буде означати. Тобто заблокувати, наприклад, цю людину. Ця людина більше не зможе бачити, що ви публікуєте у своєму профілі, позначати вас, запрошувати вас на події або у групи, починати розмову з вами, подавати вас, додавати вас у друзі. А, якщо ви а, у, дру... у друзях, наприклад, у тієї людини, яку ви хочете заблокувати, то блокування також видалить його із друзів. Тобто вам не потрібно його видаляти із друзів, а потім блокувати. Ви можете одразу заблокувати, і воно само все доробить. Він і надалі зможе бачити вас у додатках, іграх або групах, до яких ви обидва входите. Тобто ось так от це дуже просто працює. Якщо ми з вами хочемо заблокувати, ми просто переходимо далі. А, але якщо нам це не потрібно, ми можемо просто натиснути на скасувати, і ось так от все відміняється. Тобто ось так от дуже просто це робити у Фейсбуці. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.